Армія Британії, армія Німеччини, Франції піде у окоп замість українського піхотинця. Ротація, так би мовити. Давайте поміркуємо просто теоретично. Якщо б так сталося, що країни-партнери захочуть нам допомогти. Це дуже важливе питання, чи вони будуть заміняти наших піхотинців, чи вони будуть виконувати в Україні жандармерно-поліцейську функцію. Чи будуть взагалі заходити е, в Україну, чи будуть десь дислокуватися, ну, я думаю, немає дискусії до того зараз, та? Бо ми всі бачимо, до чого привела політика слуг народу, політика подвійних стандартів, політика невдячності до добровольців і корупція О Т Ц К, до якого стану справ сьогодні привела з мобілізацією. Я завжди запитую, чи можуть люди, котрі взяті в полон, бути ефективними захисниками української держави. Це дискусійне питання. Власне, ми і дискутуємо зараз щодо того, а що ж будуть робити війська партнерів, якби вони заходили в Україну. Чим вони будуть займатися? Бо якщо вони будуть доповнювати і так доволі чисельні ряди поліцейських, прикордонників, ну тих, що стоять та, там, бабки зшибають для Дейнеко по кордону Заходу, та, прокурорів, Д Б Р там, та інших, я не знаю, чи це потрібно українському суспільству. Українському суспільству справді потрібні жандарми піхотинцям, чи, можливо, українцям потрібна пропаганда, правда, чесність, відсутність мажорів, котрі можуть за п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів відкупитися від армії і ходити знущатися з тих, хто вже став ветераном і шукає будь-які можливості встановити собі якісний протез. Відсутність глуму мажорів над тим, як вони сміхом та вереском просто цинічно віджартовуються і кажуть, та я доначу, я там їм, там, каже, їм там десять еф пі ві купив. Нам цю повістку дня потрібно міняти. Нам потрібно розпочинати українську пропаганду, пропаганду правди, поваги до піхотинця, возвеличення піхотинця над усіма державними структурами і над усіма державними чиновниками. Україна